Малята, до нас в гості завітав сіренький зайчик і для вас приготував загадку. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Про кого зайчик загадав загадку? А зайчик загадав загадку про ведмедика. У ведмедика товста і тепла шуба. Якого він кольору? Коричневого. А якого він розміру? Ведмідь дуже велика тварина. А як реве ведмідь? Рррр, рррр, рррр. А чи знаєте ви, що ведмедик любить їсти? А ведмедик любить їсти гриби, різні ягоди, дуже полюбляє дикий мед і полює на рибу. Давайте з вами пограємо в гру. У нас є дикі і свійські тварини. Давайте назвемо, які у нас тварини. Кіт, лисичка, собака, заєць, ведмідь і корова. Давайте всіх тварин, які живуть у лісі, ми розмістимо біля дерева, тобто диких тварин. А тварин, які живуть біля людей, біля будиночку, свійських тварин. Почнемо із диких тварин. У лісі живуть зайчик, лисичка, ведмедик. А біля людей, біля будиночка ми розмістимо котика, собачку та коровку. Молодці! Давайте ж з вами пригадаємо, хто до нас приходив? Зайчик. А про кого нам зайчик розповів? А він нам розповів про велику дику тварину ведмедика.